Я формую пропоную певні антитези до того, що ви кажете, можна я ще одну скажу? А в нас немає в нас немає політики, бо політика вона передбачає дискусію, так і вона передбачає узгодження суспільно-політичних інтересів різних класів і їх вираження. У нас цього немає, на жаль, Ось така от ситуація, от як жити без політики? Як, яким чином от формувати державну податкову політику, якщо політики її немає, як такої? Тобто вгодження суспільно-політичних інтересів? Ну, я, я, вже, я вже дала, я вже дала е, платформу, да. як треба робити. Просто треба об'єднуватися. Ви говорили про інституції, е, інститути. Е, Сім'ї природні, природніми природні, да. природні і об'єднуватися друзями, колегами а, по інтересам а, громадські організації. Їх багато. Ну, давайте з того починати, що у нас вже є. У нас це є. Просто там треба налагодити теж діалог. І я вам скажу, я вже говорила на наших ефірах, що я була в багатьох громадських радах. І для того, щоб відбувся діалог, має пройти, оць, пройти оця анархія. Знаєте, коли кожний покричав, коли кожний одного перебив щось цей і це займає громаду часу, але ну іншого не дано, ми це маємо зробити. Можливо, посваритися, можливо, подоказуватися, можливо, ну пики не будемо бити да, ну…